До прекрасної людини сьогодні завітало свято. Привітати поспішаєм, побажати щастя та добра. Ясними барвами хай квітчається щедра доленька твоя. Хай ангел твій не спить і молитви твої чує, й на допомогу спішить, не дрімає, а повсякчас оберігає й захищає. Хай ангел з мирної небесної блакиті посилає сонячне тепло щомиті і дарує радість та любов сьогодні і щодня. Хай будуть усі дні твої веселі та приємні під турботливими крильми покровителя твого, успіхів, здійснення мрій та надій. З Днем Ангела вітаємо!